Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Ось сьогодні такий у нас день. Світить сонечко, морозець. Ну, нульова така, нульова якась температура. Але приємно підсушило. І погодка така. Так, відправив Вероніку вже до школи, погодував собаку. Зараз ось буду годувати овечок. У мене поповнення. Вчора привела овечка ягня. Овечечку. Зараз все буду показувати. Буду зараз їх годувати, поїть. І сьогодні буду працювати. Так, дивимось. Так, ось такий сьогодні в мене вчора був, як сказати, приріст <laughs> до поголів'я. Знову там поламали мені за того ту загородь.
Це в мене овечечка. Привела та овечка, що я тоді й казав, вона так вже поводилась, ну вже було видно. А ось по цим двом ще нічого. Ось ще должна привести оця і оця, ось вони двоє ось. Ось ця, що на мене дивиться. Ось вони мають двоє привести. Ну ще я по їх нічого не бачу. Прошлий рік якось так вони покотились всі майже разом. Тобто десь протягом 5, може неділі максимум, вони всі окотились у мене зразу. Значить, молоко воно явно п'є, воно не кричить, бо ягня, якщо якісь проблеми в овечки, там може нема молока, може якась пробка, значить ягня буде постійно кричати. Постійно воно кричить, вже зразу видно, що овечка ягня не годує. Тут, як бачимо, все нормально. Ось вона щось там. Але воно почуває, бачу, себе добре. Оця овечка в мене, вона саме така якась ляклива. Хоча я овечок ніколи не б'ю, нічого я на їх не кричу, все нормально, просто от якась вона така змалку. І цю овечку, мабуть, буде така її судьба, що будемо заміняти оцю маленьку, якщо з нею все нормально, а цю вбирати. Я не пам'ятаю точно, ну овечці вже, не знаю, навіть не 7, мабуть, років, вже більше. Ці нормальні ще їм по років, ну по, може, років 4 максимум. Ота чорна молодша, ця чуть-чуть старша буде, може, на рік. Як бачите, породи різні. У мене отакі білі були спочатку, потім я вмішав оцю породу, дай Боже пам'яті. Якась чи романівська, чи романовська, може хто підскаже. І що ще примітив я у цій породі? Ось я брав барана, це з його вони пішли. Баран дуже спокійний. У мене таких баранів за всі мої роки тримання не було. Барани всі як один, всі бились. Ще до року баран так сяк ще себе веде. Після року там його вже неможливо тримати.
Це в мене були барани, це хуже всякої собаки злої. Це, ну, сусіди постійно там казали, що він б'ється, значить, кидається і на мотоцикли, і на велосипедистів, і машина їде, він біжить, ну, дуже такі проблемні були. Ось цей баран, це, звісно, красота. Спокійний, навіть такі лякливі. Буду поки що його тримати. От його, оцих овечок, от його немає. Це всі мої, а він уже всіх від його, от були барани. Прошлий рік були всі три баранчика. На жаль, двоє ягнят. Одне я зразу знайшов, як при охоті десь воно пропало, і воно його там. І в другої овечки теж одне із двох пропало. Оця овечка, що ось ця ягняна окотилась, той рік у неї було двоє штук. Одне зразу пропало чомусь. Ну, вранці я просто прийшов, одне вже було мертве, одне живе. Колись, як були сильні морози, років 10 тому, котились якось вони на різдвяні ці свята. Ми завжди ходили, серед ночі вставали, провіряли, коли окотиться, і забирали в хату, бо ягня могло замерзнути, було і по 30 з лишнім градусів морозу. Зараз я цього не роблю, понятно, що з ягням нічого не буде. Все, овечка себе поводить добре, все нормально. Вчора я дав теплої води і сиплю сахар. Ну так казали, що треба, я не знаю. Я вже злякався, думав, що однієї курки нема вже. Ще однієї. Значить, щодо курей. Чому їх у мене четверо старших і двоє малих, і один півень. У нас тут, значить, з весни я посадив квочку. Вивела вона 12 цыплят. З 12 цыплят до цих пір залишилась одна курка. Ближе до осені я ще одну квочку посадив. Вивелось 10 цыплят. З 10 цыплят осталось дві, ось такі біленькі. Це несучки.
Значить, в чому справа? Ми живемо тут майже в лісі. Ліс ось від мене 70 метрів. Кругом оці корчі, ось сусіди померли, тут все воно там позаростало. У нас дуже великий, скажімо так, багатий різновид оцих пернатих хижаків. Це ястребі, тетерев'ятники, перепелятники, соколи там різних видів. Тільки приходить так під осінь і все, і починається, б'є він. Дуже сильно б'є курей. Ось у мене за останній місяць десь 4, да, чотирьох він забрав. Робить якогось вольєра, літом в вольєрі держать, я не знаю, може, це якісь корма є спеціальні, вони в вольєрі просто не будуть нестись. І до речі, от зараз тепло, тепла зима, у кого несуться кури, я не знаю, може, їх загодовую, у мене кури не несуться зовсім, хоч їх мало, але я ні одного яйця ніде не бачу. Теж не знаю, може, вони зараз всіх не несуться, от я не питаю нікого. То таке, отакі з курми у мене проблеми. Ось приходить весна, я знову буду, якщо буде квоктати якась куриця, ну, до весни вони, я не знаю, що до весни останеться, але буду чи інкубаторських брати, чи, ну, якщо щось буде якась квоктати, звісно, буду зразу садити. Вони як собаки за зимою бігають цілий день, їх коб годував по 5 разів, вони б їли. Ну, вже загодовані, мабуть, вже багато їх. Два рази їх годую, оце зранку і вечором. Ну так, не знаю. <clears throat> Але таке враження, що вони постійно голодні. Так. Всіх погодував. Кури ось знову біля мене. Кажу, як день бігають, як собаки, де я, там і вони. Ну що, не знімав нічого. Ці дні була заготівля гілок. Знімати я ж не стану одне й те саме. Сьогодні вирішив Бачите, не можна навіть і поговорити. Сьогодні вирішив <clears throat> оббити бруньки. Сьогодні якраз така ось погодка, треба зараз, поки ось такий морозець, воно легше б'ється. Хоч тюків 5, там в мене вже, мабуть, тюків 12 чи 11, не пам'ятаю. Так. Ну, бо б'ю, показувати я, наверное, ну, мабуть, не буду я цього процесу. Може, потім в кінці вставочку якусь зроблю, може, не знаю, побачимо, яке відео ось вийде. Зараз ось поп'ю кави. Ще не снідав, поснідаю, да й буду потихеньку встану, да й буду бити. Сьогодні, якщо чесно, хотів з'їздити ось в сусіднє село, там є піщаний кар'єр, водойма. Хотів з'їздити покидати спінінга. Вже давно не був на риболовлі, кортить. На льоді був, я не знаю, коли це було останній раз. Зараз вже все пороставало, така зима, що і на риболовлю не можна сходити. Але як встав і побачив, що приморозок, значить, ця ідея <clears throat> відпала зразу. Тому що коли мороз, шнур примерзає до цих кілець, ну, то вже неважливо. Значить, ну, я не планував там, зрозуміло діло, що цілий день отак, як кажуть, скому збити. Можу вам ще що ось показати свої володіння. Тут у мене 30, вроді би, числиться по документах 30 сотих городу з усім. Це хата, ну, всі ці прибудинкові ці будівлі, все 30 сотих. Так, тепла зима. І от я помічаю, що почав рости часник, проростать. Ось такі у мене дві грядочки, у нас кажуть, загони. <laughs> Дві такі, ну тут десь 2 сотих нема. Вирішив цей рік посадити часник, попробувати. Дивився в інтернеті, люди вроді садять, вроді якби продається. Значить, посадив ось одну цю грядочку, це у нас однозубка, 10 кг. Сюди навіть вона не влізла, там трохи я садив на цій. А тут 25 кг зубка.
Сорт Любаша. Ну, я в цьому ділі новачок, все це діло дивлюсь в інтернеті. Купляв там гербіцид. Тому що, як я вже казав, тут дуже-дуже таке поле. Ось остальне поле я буду, ну, ще там грядку буду щось садити. Надо якісь огірки посадити таке поміло. А те буду запускати і треба щось там робити, бо тут, ну, дуже сильно заросло. Ось такі, ото все, що корчі, там є такі, мене розділяє забор, там з проволоки воно не видно. То вже сусідній город там, ну, сусіди вже давно померли, воно там позаростало <laughs> навіть, вон такі дерева вже. Це яблуні, вон яблуня одна впала там, треба буде весною її все це прочистити. У тому углу теж на сонце не видно, теж все заростає цими крушиною, ці вовчі ягоди. Ось тут от кошу траву, ну, при бажанні можна теж розробити, зорати буде. Тут таке все, буду працювати. Все, ось я її оббив. Оббив сьогодні 6 тюків і 6 осталось, 12 штук у мене. Ось. Получилось ось стільки. Тепер мені треба її відділити від оцього всього. Від гілочок маленьких. Ось є такий інструмент.
Все, від гілок просіяв два рази. Де попадає, але потім ще я додатково там виберу. Тепер треба просіяти її від пилу. Тут є такий пил, його доволі багато. Він дуже подразнює слизисту, зараз мене пече і в носі, і в горлі. Хтось казав, що це дуже вредне воно, ну я точно не знаю. Ось якщо видно буде. Ось стільки його. Просіваю теж два рази, бо покупець потім провіряє. А провіряє як? Навіть якщо вона суха, взяти у руку, отак набрати і викинути, і вся рука в цій пилюці, зразу видно, що не сіяно. Ось такий інструмент, колись борошно просівав. Ну, це така коляшня. Два рази просіваю його. Все, підбиваю свої підсумки за день, що я набив. Ось Ніка прийшла зі школи. Іди привітайся з підписчиками.
Привіт.
Значить, все. Бив більше 3 годин. Ось вже висипав пакет. Зараз я зважу. Получается 3250. 3250. Значить, якщо їх зараз, я просто зараз прямо можу з цим пакетом, у нас тут в селі беруть, занести їх і здати по 220 гривень за кілограм. От ви множите 3250 на 220. Чи можу висушити? Я сушу. У нас зараз по 430 гривень за кіло сухих бруньок. От оцінюйте цей, важка ця робота, це здається так, о, заробив там нормально. Ну, ви ж бачите, скільки це все треба рубати. Ще мені день бить і 2 дня їх крутить ці віники. І ще рубать. Вже там, грубо кажучи, 300 віників я не обрубаю там за час чи за два. Це теж треба помахати. Все, ось таке вийшло відео. Всім приємного перегляду, всім, хто нас дивиться, всім здоров'я, всім пока.
Пока.